Російські окупанти атакували Харків. У місті пролунали щонайменше три вибухи. Було влучення у дитячий садочок. Одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. Про це повідомила мерія Харкова. Президент Володимир Зеленський повідомив, що у багатьох дітей гостра реакція на стрес. Ось такою е, був сьогодні день для нашого, е, нашого східного прекрасного українського Харкова. Що відбувається, чого чекати у військовому плані і взагалі які стратегії, тактики зараз використовує наш ворог? Говоримо, говоритимемо про це далі. Ігор Романенко з нами на прямому включенні, генерал-лейтенант, заступник начальнику Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого — десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук.
Recording in progress.
Вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Тож, пане Ігорю, а якою стратегія є зараз для росіян? Бачимо, що відбувається на Чернігівщині, Харківщина, Київщина. Постійно заявляють наші можновладці про те, що ворог цілеспрямовано б'є по ТЕЦ, ТЕС, тобто будь-які генерації, газові, енергетичні генерації. Стратегічно ворог планує повністю зробити цю землю непридатною для життя?
Стратегії ведення бойових дій фактично дотримуються дві основні, але є, скажімо, нюанси і підходи. Вони полягають, перше, захопити наші чотири області згідно, значить, незаконно зміненої російської конституції. Чотири області відбуваються бої, на жаль, Луганську майже вони захопили, і інтенсивні бої найбільше йдуть Донецької, але ж також і Запоріжжя було перекинуто час них резервів, і там теж бойові дії інтенсифікувалися. Друга стратегія полягає у тому, щоб формувати, ми вже бачимо, що вони десь півтора роки тому, санітарні буферні зони. Наші ГУР доводили плани, ці напрями два по підходу, тобто їм треба було пояснювати, якби, ну, зовні, в першу чергу воєнно-політичне, таке дипломатичне пояснення, чому їм треба атакувати там Херсонщину, як, ну, не Херсонщину, а значить Київщину, Сумщину, ну і додали ще Чернігівщину. І ми пам'ятаємо, що почалася якраз з Харківщини бої, потім не дали таку можливість реалізації, наші сили оборони провели Курську операцію, але противник там зібрав відповідне угрупування військ, витіснив наші війська майже з Курщини.
І завів частку їх на Сумщину, де теж йдуть бої. Зараз найбільш інтенсивні лінія зіткнення, правий фланг, Юнаківка, Яблунівку вони, на жаль, захопили. От цей фланг йдуть. І в останній час, але більше з повітря поки ще, значить, удари наносяться по Чернігівщині, тобто така реалізація. Але крім того, оскільки хотіли додати це воєнно-політичне, щоб завести і вести бої ще в одній області, то це область визначена як Дніпропетровщина. В цілому вони зайшли там на більше на сімнадцять кілометрів, атакують по десяти населеним пунктам. Вісім захопили, чотири наші оборонці відбили назад, але там е, зона така степова і не такі у нас оборонні рубежі, як це в Донецькій області. Такий рубеж, як Покровськ, значить, Константинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. От так, такого роду рубеж. У кордонів такого там нема, не побудували у нас, і тому ситуація загострилась на стику областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької. І це на лінії зіткнення на фронтах. А з точки зору нанесення ударів, на жаль, ворог за останній час вдалося модернізувати свої ракети, такі як «Іскандер» і «Кінжал» – це ракета, яка пристосована пуска до літака, та же «Іскандер», так от і балістичні свої ракети, і крилаті ракети, програмне забезпечення вони вдосконалили, за рахунок якого ці ракети здійснюють маневри, і вони стають більш важкою ціллю для наших протиракетних комплексів, а це «Петріот», яка обмежена кількість. І багато розмов було в цьому році, можливо, до кінця, в кращому випадку, дві батареї від Німеччини. І Трамп говорив про вісімнадцять комплексів, якісь ніхто із його команди не міг пояснити, відкіля, як це буде, і досі там десь навесні, можливо. Підхід відносно ініціативи останньої, що може там <clears throat> Україна угоду таку тривалу, скажімо, на закупівлю Петріота п'ятнадцять двадцять п'ять, але це на перспективу. А удари вони наносять вже зараз. Крім того, вони вдосконалюють і безпілотні свої апарати, теж збільшують дальність дії, значить, дрони на оптоволокні, і це формування так званих кіл-зон відбувається вже з двадцяти дальність збільшили до тридцяти з перспективою до п'ятдесяти. Це по перший напрям. По-друге, це дрони-матки, такі як «Молнія», які діють уже до сорока кілометрів, які несуть декілька дронів камікадзе на собі, теж дальність збільшується. Крім того, еф пі ві-дрони удосконалили, значить, діють уже за сто кілометрів, і є перспектива, що за декілька місяців, за півроку вони зможуть збільшити дальність до двохсот кілометрів. Ну і на завершення завжди для нас були проблеми керованої авіаційної бомби. Вони діяли, значить, дальності до дев'яти, які застосовуються з літаків, модернізований, з двигуном додатковим, уже зараз діють на сто тридцять кілометрів, удари наносились по Лозовой, по Миколаєву, наприклад. І, опять-таки, є перспективи збільшити дальності до двохсот кілометрів. Це за рахунок, значить, цих всіх змін і модернізації ворог підвищує ефективність своїх засобів нанесення повітряних ударів. Наше питання – це організувати відповідно протиракетну і протиповітряну оборону. Ну, протиракетна – це суто якби держава, і ми бачимо, президент займається цим питанням. Крім протиракетної, це, значить, Петріоти. Намагаємося спільно з французами і італійцями зайти на їх програму САМ-Ті. Самі розробляємо свої ракетні комплекси, але оскільки школи такої не було ніколи з радянських часів України, непростий процес, але він просувається. Тобто розробка балістичного комплексу, оперативно-тактичного комплексу протиповітряної оборони середньої дальньої дії з протиракетними можливості працюють у нас відповідні підприємства, але потрібен час, кошти і так далі. По традиційним зенітно-ракетним комплексам допомагають нам і німці, і британці, і ще деякі інші країни. І в зв'язку з тим, що держава сама по собі не витягує ці вирішення проблеми, Кабінет міністрів в червні прийняв постанову про формування груп протиповітряного захисту на базі добровольчих формувань територіальних громад. Тобто держава зобов'язується давати засоби, навчати, проплачувати за бойове чергування, але набирати в ці групи можна з громадян, які не підлягають мобілізації, тому що в першу чергу у нас не вистачає дуже багато піхоті, штурмовій піхоті. А набрати от такі категорії громадян дуже важко, але це питання керівництва, ну, держави допомагати, є, є можливість засоби вирішувати це питання. Хоча зрозуміло, що дуже важко, але то, в принципі, якби формується експериментально, хоче себе захищати з повітря, значить, організуйтесь, На підстав, на, на підставі цієї постанови вимагаєте відповідного зброї, навчання, коштів і, і на територіальних громад, і реалізуєте саме ці підходи. Тому дуже такі складні процеси відбуваються. І, на жаль, виклики зробив нам ворог по цій модернізації. Нам треба прискорено робити відповідь для підвищення своєї ефективності, своєї протиповітряної, протиракетної оборони.
Пане Ігорю, хочеться запитати вас, з'явилася інформація про те, що Україна може отримати «Gripen», ось ці нові е, літаки. Чи можемо говорити про те, наскільки вони швидко, ну знову ж таки, там не швидка, не швидка історія, але тим не менш, е, чи допоможуть вони, чи не допоможуть взагалі е, зараз протиповітряна оборона, е, літаки, чи можуть вони виконувати е, достатньо ось цієї оборонної функції, чи ні наразі, і чи допоможуть ось ці «Gripen», наскільки їх швидко можна отримати хоча б першу частину, тобто наскільки це взагалі зараз добра новина? Чи це просто статистика зараз, статистична новина?
Це новина. Добре, що ви критично її оцінюєте на рівні зараз статистики, яку треба перетворити, переформатувати в реальність. Вони нам потрібні. Ці Gripen, вони більш сучасні, і, ніж еф шістнадцять старі американські, коли там заводили, неодноразово відстоював позицію, два роки останні, що треба чи, значить, еф вісімнадцять американські, які сідають, шасі мають потужне, сідають на авіаносці, і для наших розбитих аеродромів більше підходять саме цей літак. Але американці пішли по дешеву, сердито, старе. І тепер на авіаційне озброєння до цих еф шістнадцять відповідно не дають. Джасом теж ракети повітря, земля, які б могли би суттєво змінити ситуацію. Не пускають Gripen весь час, можливо, зараз прорив, тому що якщо б зайшли, зрозуміло було, що вони більш сучасні, у них ракети повітря, повітря Метеор до значить, двохсот кілометрів, вони готові Тауруси, значить, застосовувати. Вот, і вони пристосовані для, до, опять-таки, наших розбитих аеродромів. Шведи сразу орієнтували, що якщо росіяни будуть атакувати їх аеродроми, вони можуть розсередитись на дороги, на шосе і там робити, до речі, наші роблять все це так, але з наявним парком, який менше там з, з шасі дуже кріпке, мова еф шістнадцять, такий він з цього приводу, але роблять наші пілоти і забезпечуючі структури на цих імпровізованих аеродромах, на дорогах. От. І тому це важливий прорив, який, ну, є послідовність завести якусь кількість, щоб готуватися далі. Було б важливо, я погоджуюсь з вами, що швидко це треба зробити. А взагалі ця програма на десять-п'ятнадцять років з локалізацією, тобто частково якісь елементи, запчастини, ну, і так далі на цей літак виробляти безпосередньо в Україні і відновлювати авіабудівництво наше, яке було загублене за роки незалежності, на жаль.
Пане Ігорю, а от якщо б ми, наприклад, навіть отримали яку, якусь кількість літаків, вже ми маємо і еф шістнадцять так чи інакше, вже ми маємо міражі, тепер гріпени. Ось це ем, вміння ними керувати. Наскільки це швидко можна взагалі в принципі зробити? Наскільки це складно взагалі або не складно інтегрувати якийсь новий вид літаків в принципі в українське небо і навчити людей управляти ними, користуватися ними і, ба більше, наприклад, щось збивати, якісь військові цілі обробляти. Наскільки це взагалі важкий процес?
Безумовно важкий. І такий термін народився в ході війни, що в Україні, ну, наприклад, в засобах протиповітряної оборони маємо зоопарк та дуже різних типи озброєнь. Але питання виникає, що краще мати, от важко це обслуговувати різні снаряди, боєприпаси до них і таке інше. Так що краще, та, мати такий зоопарк, чи його не мати, чим тоді боротися? Поки ще треба так, а потім будемо удосконалювати всю цю систему і в авіації теж. Нам на поточний час треба засоби, збільшення їх кількості, і бачите, ми послідовно йдемо до того, щоб ці засоби, літаки в даному випадку, раз за разом, які будуть заводитися, були більш удосконалені. І тим саме такий літак, і щоб була можливість локалізації вироблення в Україні, а, наприклад, там Airbus, до речі, заводять вертольоти від компанії Bell американської, причому як ударні, це дуже добре, так і середні транспорти. Ми весь час з союзниками працювали, вони не йшли, не давали. А зараз так склалася, значить, ситуація навіть у американців, тому що там Lockheed Martin випускає Black Hawk, і вони завели в Польщу, в Румунію завели вироблення Airbus, старі моделі, підкреслюю це, а Bell все ж пропонує більш сучасне, причому як ударний, такий вертольот дуже потрібен в системі боротьби з, з тими ж безпілотними апаратами, з тими ж дронами.
Це ефективно. Росіяни у себе три кільця навколо Москви сформували, і плюс загони саме вертольотів, які б'ють по нашим дронам, які піднімають цю зграю і застосовують. Тобто нам потрібен інструментарій саме такого плану. І як літаки Gripen, так і вертольоти від компанії Bell потрібно, але ж з вами погоджуюсь, як швидко це буде, тому що нам це було потрібно ще вчора, а воно буде, скоріше всього, завтра. А сьогодні що?
Риторичне питання. Риторичне питання. На цьому риторичному питанню нам, на жаль, доведеться е, завершити розмову. А хотілося б продовжити, знаєте, із цієї риторики вийти на якусь, е, можливо, можливо, конструктивну думку, а можливо, навіть і трішечки позитивну думку. Але ми вам щиро дякуємо, пане Ігорю, для того, за те, що ви е, в такий складний час наразі е, знайшли час для того, щоб е, доєднатися до нашого етеру, поговорити, е, прояснити деякі речі. Пан Ігор Романенко був з нами на прямому включенні, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук. Ось такий поважний гость сьогодні з нами говорив про військову перспективу в Україні, якими вони є. Ми вам щиро дякуємо, пане Ігорю, і сподіваємось, що знову скоро побачимо вас у наших етерах.
Дякую вам.